Добрий день, я Бейзим Олександр, учень 10 класу ліцею номер 1 Охтирської міської ради Сумської області. Тема мого дослідницького проєкту «Динаміка аридних та гумідних умов за результатами спостереження на Іванівській дослідницько-селекційній станції протягом з 1901 по 2024 роки». Актуальність дослідницького проєкту. Вивчення синоптичних процесів та закономірностей розвитку атмосферних явищ дає можливість виявити тенденції зміни клімату взагалі та мікроклімату території Охтирського району через порівняння отриманих результатів нашого дослідження з даними попередніх років. Це буде корисним для прогнозування, попередження та запобігання посилення несприятливих фізико-географічних процесів. Мета дослідницького проєкту – з'ясувати динаміку гумідних та аридних умов за даними спостережень на Іванівсько-дослідницько-селекційній станції протягом з 1901 по 2024 роки. Завдання – визначити динаміку різних умов зволоження протягом ХХ та ХХІ століття. Порівняти середньомісячні суми опадів, що випадають на території Іванівсько-дослідницько-селекційної станції протягом весняно-літніх місяців першої чверті ХХ та першої чверті ХХІ століття. Порівняти показники середньої місячної суми температур повітря, що спостерігались на Іванівсько-дослідницько-селекційній станції протягом весняно-літніх місяців першої чверті ХХІ століття та показників першої чверті ХХ століття. Методи дослідження: математичний, графічний, метод порівняльного аналізу, бібліографічний. Наукова новизна дослідницького проєкту набуло подальшого розвитку дослідження динаміки аридних умов за даними спостережень на Іванівсько-дослідницько-селекційній станції. Особистий внесок автора. Наведені результати та висновки отримані автором особисто. У ХХ столітті протягом квітня-вересня, період активної вегетації рослин, повторність гумідних умов складає 76%, аридних умов – 24%. Найбільша повторність аридних умов спостерігається у серпні – 36%. Найтриваліша засуха спостерігається з червня по вересень 4 місяці поспіль у 1966 році. У 21 столітті протягом з квітня-вересня повторність гумідних умов складає всього 61%, а аридних – 39%. Найбільша повторність аридних умов спостерігається у серпні – 40%. Найтриваліші засухи спостерігаються з квітня по серпень 5 місяців поспіль у 2013 році та у 2024 році травень, липень, вересень. Аналізуючи середні суми, ми з'ясували, що починаючи з 2006 по 2010 роки намітилась стійка тенденція до зменшення кількості опадів у весняно-літній період. У процентовому відношенні вклад сум опадів теплого періоду відносно до річної кількості зменшився і становить 65% у першій чверті ХХ століття та 55% у першій чверті ХХІ століття.
Розподіл аридних умов протягом весняно-літнього сезону першої чверті ХХ століття і першої чверті ХХІ століття представлений на графіку. Протягом з 2001 по 2024 роки помічено значне зростання повторності аридних умов у серпні-вересні. На режим зволоження впливають кількість опадів та показники температури повітря. Порівнюючи середні місячні суми опадів, що випадали на території Іванівської дослідницько-селекційної станції протягом весняно-літніх місяців першої чверті ХХ та першої чверті ХХІ століття, ми з'ясували, що середні місячні суми опадів, що випадали у теплий період року з 2001 по 2024 роки, більші, ніж середні місячні суми опадів, що випадали у періоді з 1901 по 1925 роки, за винятком серпня. Таким чином, негативна тенденція щодо зменшення кількості опадів, що сприяла збільшенню аридних умов, спостерігалась у серпні. Показники середньомісячної температури повітря, що спостерігались протягом весняно-літніх місяців у 2001 по 2024 роки, значно більші, ніж у 1901 по 1925 роки. Висновки. У періоді з 2001 по 2024 роки спостерігається різке збільшення аридних умов, особливо у серпні-вересні. Показники середньої місячної температури повітря, що спостерігалися на Іванівсько-дослідницько-селекційній станції протягом весняно-літніх місяців першої чверті ХХІ століття, більші, ніж показники першої чверті ХХ століття на 1,9 до 4,1 градусів, відповідно від 12 до 18%. Панування влітку високих температур повітря було спричинене великою повторністю східної циркуляції повітряних мас. Малохмарна погода, зумовлена антициклоном, сприяла значному нагріванню повітря та поверхні ґрунту. Повітряні маси трансформувалися і надходили на територію дослідження, утративши вологу, що призвело до зменшення кількості опадів та збільшенню тривалості бездощових періодів у серпні і таким чином значному зростанню повторності аридних умов. На цьому мою доповідь завершена. Дякую за увагу.